Підтримку, то вас не дуже багато. І знаєте, в мене до вас таке сразу запитання. А ви любите хворіти? Не любите. Не любите, так? А чому ви не любите хворіти? Школу можна пропустити, і тому ви не любите, так? А знаєте, наш головний герой сьогоднішньої історії, він не любив хворіти тому, що йому мама багато давала різних таблеток, порошків, тому що в нього була висока температура і кашель. І він казав: мама, це таке гірке лікарство, я його просто не хочу пити. Але пив, тому що розумів, що іншого шляху для виздоровлення в нього не було. Але кашель у нього не проходив, температура трималась, і мама повинна була викликати лікаря. І після огляду лікар сказав, що потрібно зробити рентген. Ви знаєте, що таке рентген? Ну, Емілія, Ліза, думаю, знають.
Так, бо це коли кості можуть повірити, чи не є полом, чи є.
Правильно. Я бачу, тоді не потрібно вам буде показувати, чи показати вам, що таке рентген легень, так? Дивіться, от так само лікар приписав зробити Дімі рентген легень. І як тільки лікар вийшов, Діма сказав: мама, я не буду робити рентген. Але мама була здивована, каже: так чому ж ти ж такий хоробрий хлопчик, ти навіть укола не боїшся, я не хочу робити. Ну, каже, це ж зовсім не боляче, ти зайдеш в кабінку, ти трішечки постоїш, тобі зроблять фотографію твоїх легень, і лікар далі зможе нам сказати, чи все в порядку. Але Діма всяко говорив мамі, що він не піде на рентген. Але вже по дорозі в лікарню він признався, що на одній із суботніх шкіл їм сказали, що кожен гріх залишає темне п'ятно на серці людини. І каже: мама, я дуже переживаю, що як лікар побачить фотографію моїх легень і серця, він буде здивований, скільки він знайде там чорних п'ятин. Тому що я не завжди правильно поступав по відношенню до вас, батьків, і також приятелів в школі. І тут мама все зрозуміла. І щоб заспокоїти сина, вона йому відповіла, що такі чорні п'ятна на серці бачить тільки один Бог. І також ніхто, крім Бога, забрати ці п'ятна не може. І є тільки єдиний засіб – це кров Ісуса Христа. І вона порадила Дімі попросити в Бога вибачення, молитися йому і розповісти все, як було насправді. Все-все йому розповісти. І знаєте, дома Діма, коли прийшов після рентгену, він уже йому нічого не було страшно. Він молився, він просив у Бога прощення і також попросив прощення у тих, кого він міг, можливо, образити.
І повернувшись зі школи, він був дуже-дуже радісний, тому що дійсно він розумів, що Бог очищає його сердечко, і запитав мами: мама, а звідки ти знаєш, що тільки один Господь очищає наші серця від гріха? І мама сказала йому, що вона прочитала це в Біблії, в книзі 1 Івана, першій главі,
Знаю, хто такий Іван.
сьомому стиху, чекай, Давід, і сказала: і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха.
Знаєте, я скажу. Ну, я скажу.
І сказала те, що тільки коли вона прочитала ці слова, вона повірила в них. Тому вона радила і сину вірити в те, що він читає в Біблії, сприймати їх за чисту правду і завжди довіряти Богу. Я бажаю вам також мати тверду віру в Бога і завжди вірити в Його Слово, яке написане в Біблії. Амінь.
Ні.